Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого – один з провідних юридичних вищих навчальних закладів України. Наш університет вже протягом двохсот двадцяти років свого існування зберігає звання найкращого юридичного університету і продовжує зберігати свій статус та авторитет, незважаючи на щоденні повітряні тривоги та постійні обстріли. Факультет юстиції – один із найбільших структурних підрозділів університету і в той же час найперспективніший. Це місце, де знання, практика, а також активне студентське життя формують майбутніх правозахисників, суддів, адвокатів та державних службовців. Найголовніша гордість факультету юстиції – не лише випускники, а й студенти, які сьогодні пишуть сучасну історію нашого університету. Пропонуємо вам познайомитися ближче зі студентським життям факультету юстиції.
Надсучасне приміщення коворкінгу, що знаходиться на мінус першому поверсі центрального корпусу. Саме тут факультет юстиції проводить більшу частину свого відпочинку. Завдяки багатофункціональному приміщенню тут ви можете провести перерву між вашими парами, погравши в консоль, настільний теніс або навіть почитавши наукову літературу. Саме тут проходить більша частина заходів нашого факультету. Це літературні вечори, це ігрові вечори та багато інших благодійних і не тільки заходів.
Футбол, баскетбол, волейбол, акваеробіка та навіть секція з кіберспорту. Наш університет підтримує спортивний дух та мотивує студентів тренуватися, змагатися та перемагати. Завдяки можливостям нашого сучасного та багатофункціонального спортивного комплексу ви зможете поєднувати досягнення у навчанні з досягненнями у спорті. Вже не один студент нашого факультету ставав переможцем змагань міжнародного рівня і заявляв про Національний юридичний університет на увесь світ.
Студентські гуртожитки – це не лише місце спільного проживання. Саме в цій атмосфері народжуються справжні студентські традиції та дружба. Зручні кімнати, сучасні умови. Саме це робить навчання на факультеті юстиції максимально зручним для кожного. Кожний гуртожиток факультету юстиції знаходиться у пішій доступності на відстані п'яти хвилин.
Нещодавно саме на нашому факультеті з'явився новий напрямок ай ті-юриста. Це дозволить адаптувати вашу майбутню професію у сфері цифрової трансформації.
Вже сьогодні студенти факультету юстиції мають можливість навчатися за кордоном у вищих навчальних закладах провідних країн. Також в нас працюють програми академічної мобільності в країни Іспанії, Португалії, Латвії, Литви, Чехії, Польщі та навіть у Китай.
Константине Євгенійовичу, скажіть, будь ласка, як ви бачите розвиток нашого факультету та яка в ньому особливість, що відрізняє його від інших факультетів нашого університету?
Дуже цікаве питання. Представляючи Харківську юридичну школу, факультет юстиції, в принципі, ми бачимо себе в тріаді здійснення функції правосуддя, звинувачення та захист. Все ж таки ми будемо орієнтуватися на максимальну підготовку фахівців, це майбутні судді. Крім того, сама назва нашого факультету юстиції ми не будемо припиняти, будемо в подальшому розвивати наші відносини з одним з головних стейкхолдерів, це Міністерство юстиції, яке забезпечує і нотаріат, і Державну виконавчу службу, банкрутство. І я впевнений, що реформа, яка буде проводитися в нашій державі, буде надавати для Міністерства юстиції все більше і більше галузей для юридичної практики. Окремий напрямок, який ми будемо розвивати третій рік, який переріс у нас в програму подвійних дипломів з британським університетом Edge Hill, це штучний інтелект, кібербезпека. І в наступному році ми продовжимо і будемо проводити набір на цю програму, коли студенти будуть отримувати наш диплом і диплом Великобританії, який фінансується за рахунок коштів уряду Великобританії. Це досить серйозна такий напрямок роботи, і знов-таки не лише Великобританія, інші країни будемо в магістратурі також проводити роботу. І окремо публічне адміністрування. Юрист-управлінець – це те, що потребує наша держава сьогодні. Як для приватного сектора ми будемо готувати юрисконсультів, для судової системи суддів та всіх працівників апарату Державної судової адміністрації, для Міністерства юстиції, для Державної виконавчої служби, для приватної виконавчої служби, так і юристів-управлінців, для Офісу президента, Кабінету міністрів, центральних органів, місцевих державних адміністрацій і територіальних громад.
Дякую за ваші відповіді.
З минулого року ми досить серйозно розуміємо соціальний напрямок підготовки юристів, скажімо так, професійну адаптацію наших захисників і захисниць. І одним з головних завдань найближчі десять, п'ятнадцять, двадцять років це буде перепідготовка, а також підготовка наших військовослужбовців, які будуть звільнятися після мобілізації, після завершення війни. І факультет юстиції їх запрошує на навчання як минулого року, так і цього, і в подальшому.
Факультет юстиції – це місце, де ти не лише станеш професіоналом, а й знайдеш друзів, а можливо і кохання всього життя, та відкриєш для себе нові горизонти. Приєднуйся до нас та ставай частиною нашого дружнього колективу факультету юстиції Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Ми всі тут такі різні.
Але всі ми тут одна велика родина факультету юстиції.